Ну, цікаво, мене заохочують діти. Я бачу, що там, допустимо, дитини виходить, вийшла комбінація, яку я дав. Мені приємно, що вона старається, що вона виконує. Їй приємно і мені ще більше. Діти стали більш дисципліновані і більш, більш, більш сильніші, можна сказати так. Стало трошки важче самому тренуватися, але після трьох тренувань з дітьми стараюсь сам тренуватись в залі, допрацьовувати, або ж зранку тренуюсь.
Хлопці вже показали досить непогані результати. Там зайняли відповідні призові місця. Чим вони мотивують як меншу групу, так і середню, і старші, всі беруть приклад, і це працює. Ми бачимо, що дітки працюють, тренуються, всі, слава Богу, не випадають, мають мотивацію. Розділили їх на три групи, тому що дві групи у нас трошечки було їх забагато. Зараз ми маємо три групи: старша, середня і шість сім до восьми років. Слава Богу, все без травм, без перешкоджань. Дай Бог, щоб надалі все було по плану. Є в нас спільний, спільна мова, діалог з місцевою владою, з районною владою, з обласною, з депутатами, які, в принципі, нас підтримують, як медійно, так і фінансово допомагають інвентарем. Так що ми на даному етапі з ними маємо спільну таку роботу.
Підтримка, по-перше, тренер, хоча зарплата невелика, але в штаті Берегометської селищної ради. По-друге, є і кошти виділені, що ми ще зараз хочемо допомогти облаштуванню роздівалки, душової. Я думаю, підрядник приступить найближчі дні до виконання своїх робіт. Підтримувати. Тепер ми обговорили поїздки, є шкільні автобуси. Ну і відповідні запити, які будуть від керівного складу клубу, ми будемо допомагати. Тут треба встановити зараз на зиму кондиціонери, щоб було ну, не жарко, не холодно, щоб було, да, щоб було нормально, да, нормально. Є ще багато, бачу, що освітлення треба також допомогти. Ну, відповідно, по запитах будемо старатися допомагати.